Привіт! Хочу показати вам свій сортик 2024 року, на який було мало публікацій, мало фото, і якось він обійшовся стороною, увагою. Ось. Сортик має назву ТО Наречена Сонця. Це напівмініатюрний трейлер з такими ось милими дзвоничками фіолетово-блакитними. Камера, звісно, не передає повністю точно колір. Ось такі ось блакитно-фіолетовенькі дзвонички і дуже чудовою, гарною строкатою листвою. Строкатість, молоденьке листячко, воно рожевеньку має таку, а далі стає таке, як рожево-сріблясте. Дуже гарна ця строкатість, мені дуже вона сподобалась. І в поєднанні з такими ось блакитними квіточками сортик заворожує. Такі напівдзвонички, вони дуже рідко відкриваються так, щоб аж повністю. Ось він лишається дзвоником. Ось такий гарненький. Це ТО Наречена Сонця. Такий гарнесенький, з цієї сторони видно гарну листву, але ще не заквіт цей пасиночок. А цей пасиночок заховав строкатість листви, але показав гарненько квіточки. Ось такий ось.